У березні на базі гуманітарного штабу розпочалася видача бутильованої питної води, яку до Марганецької громади надсилає фонд Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard Buffett Foundation.
На цьому тижні це у нас друга поставка. Перша була в понеділок, зараз дві одночасно. В кількості кожна вантажівка собі вміщає 2808 пляшок по 6 літрів гарненької водички.
Я гадаю, що такі поставки ще будуть до нашого міста.
Так, звісно, допоки люди просять, потребують, нема ніяких питань, є можливість, ця програма працює, не питання. Якщо є потреба, з задоволенням.
За 2 тижні цю чудову за якістю та смаком воду отримали вже 8424 людини. Щирі емоції, теплі слова подяки від марганчан.
Дуже хороша, дуже хороша. Люди ждуть її і дуже задоволені. Я як об'явила вчора, то всі раді будуть і стоять ще ждати вже. Так що дуже. І подякуємо нашим спонсорам, молодці такі. Хай частіше возять.
Ми дуже всім вдячні, що допомагають нам, тому що ну, і у людей і діти, і є пенсіонери такі, що не можуть носити. А цю воду привозять нам. Ми дуже-дуже всім вдячні. Велике їм спасибі, що вони за нас і безпокояться, і допомагають.
Ми всі дуже вдячні, тому що після такої жахливої трагедії, яка сталася у нас на Каховському водосховищі, мешканці нашого міста залишилися без води. Ми можемо подякувати всім, всім, хто причетний до цього, подякувати міській владі нашій, яка домовилася і що наші люди дуже забезпечені цією водою.
Дякую всім, хто нам допомагає в такий тяжкий час.
Дякуємо нашим друзям та партнерам за таку вагому допомогу. Тільки разом переможемо. Українці сильніші за війну.